Після перемоги над угорським Пакшем Житомирське Полісся продовжує виступи в Україні. Цього разу домашній матч другого туру У П Л вовки зіграли із ковалівським Колосом. На початку гри команди мали декілька небезпечних моментів, реалізувати які не вдалося.
Матч з Оболонню вже був. Зараз удар Гонсалвеша, реагує голкіпер і добивання від... Зробити це не вдалося. Хандрой пробиває, влучає у суперника на Сарапія, той може зараз просуватися, але з лівої виконує яку передачу, Таліс головою пробиває, не сильно.
Попри кількість небезпечних моментів в атаках обох команд, відкрити рахунок до кінця тайму не вдалося.
На лівому фланзі Владислав Велетень виконує передачу у центр, може бути момент. Зараз Рапай! Вище воріт. Очевидно, настільки було багато шансів. Климчук виконує передачу, може бути шанс. Гагнідзе пробиває з лівої приблизно. Що зараз придумає, виконує з лівої подачу. Гайдучик пробиває головою.
Початок другої половини гри став несподіваним для фанатів. сорок сьома хвилина. Владислав Велетень намагається прострілити вздовж штрафного, однак м'яч зрикошетив від Талеса та потрапив у штангу, де на добиванні першим був Климчук, який зробив рахунок нуль один.
Другий зараз Велетень проривається. Велетень виконує зараз швидкою передачу. М'яч! М'яч у воротах. один нуль на користь Колоса.
До кінця гри житомиряни мали ще декілька шансів зрівняти рахунок, однак зробити цього не вдалося. Арбітр зафіксував перемогу Ф К «Колос».
Ця поразка, вона не мені, да, сто відсотків, тому що можна багато критикувати і говорити, що там, можливо, потрібно було поставити склад, який грав з Пакшем, але я все-таки, навіть якщо б все повернути назад, я б зробив так само.
Також одночасно з основною командою Полісся Ю дев'ятнадцять зустрілася з однолітками з Колосу у рамках другого туру чемпіонату України серед молоді. Вовки поступились гостям із рахунком нуль два. Голами відзначились Дмитро Сухонос та Назар Куделя.
Подача. Скидка. Удар! І Колос забиває. Забігання небезпечне! І м'яч у сітці два нуль.
Наступний матч У П Л житомиряни проведуть вдома, де зустрінуться із черкаським Л Н З шістнадцятого серпня. До цього команда вкотре зіграє із угорським Пакшем в рамках Ліги конференцій.